Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько.
Та Юлія Ковтун.
У випуску про таке: чи готові знову українські компанії та бренди до конкуренції з міжнародними гігантами Inditex та H&M?
Експеримент від Vodafone у новому промо-ролику.
Відкриття магазинів в кінці березня та, на жаль, і закриття.
Скільки податків заплатив ритейл у минулому році та скільки людей отримали роботу в цій сфері? Цифри вражають.
В листопаді 2023 року повернення міжнародного шведського ретейлера в Україну H&M спричинило неабиякий ажіотаж. До того ж, вже відомо, що іспанська група Inditex почне відкривати свої магазини в країні вже на початку квітня. Дійсно, прийти в H&M, Zara чи Stradivarius і щось придбати – це наше минуле до 24 лютого, це наше мирне життя. Нам надає сил, коли міжнародний бренд повертається в Україну.
У столичному ТРЦ «Республіка Парк» зазначають, що поновлення роботи H&M супроводжувалося великим відкладеним попитом, що призвело до зростання трафіку в торговому центрі. Проте це відбулося короткотерміново. До того ж, ТРЦ кажуть, що товарообіги стабільно високі саме у тих ритейлерів, які здатні забезпечити якісне поповнення товаром своїх магазинів.
ТРЦ «Вікторія Гарденс», що у Львові, не відмічають падіння товарообігів в українських брендів за останні 4 місяці. Та й навпаки, українські бренди зараз в тренді, і товарообіги більшості з них можуть перевершувати товарообіги міжнародних брендів.
В галереї ТРЦ «Ретровіль» поруч з H&M розташовані українські виробники, такі як «Голді», «Арбер», «Вовк» та «Промінь». І таке сусідство та повернення оператора H&M тільки на користь усім.
В ТРЦ «Лавіна Мол» з відкриттям магазинів шведського ретейлера трафік збільшився на 10-15%. Проте відмічають, що в 2018 році, коли H&M тільки заходив в Україну, це було плюс 20.
Також в ТРЦ, куди має повернутися іспанський ритейл Inditex, прогнозують, що трафік може збільшитися, проте короткостроково.
А от в компанії «Інтертоп» зазначають, що повернення H&M в Україну якраз припало на активний період – Чорна п'ятниця, передноворічні акції та святковий шопінг. Тож це не позначилося на продажах. До того ж, в «Інтертоп» запевняють, що готові до поновлення роботи іноземних конкурентів та не очікують відтоку своїх клієнтів.
А бренд «Всі свої» впродовж років вибудовує тренд на все українське, тож наявність чи відсутність інших гравців ринку впливає на них опосередковано. І повернення H&M глобально не вплинули на продажі товарів від українських виробників, які представлені на платформі. Такий самий ефект в компанії «Всі свої» очікують і після поновлення роботи Inditex, Тобто короткострокова перспектива зменшення продажів та потоку клієнтів.
Ми відслідковуємо креативи ритейлерів. Ось компанія Vodafone Україна у своєму новому проморолику здійснила експеримент, який довів, що навіть найшвидша людина України не зможе зрівнятись із найшвидшим мобільним інтернетом від Vodafone.
Кінець березня багатий на відкриття магазинів. Проте, заради об'єктивності скажемо, що були і закриття.
Всеукраїнська омніканальна мережа зоомагазинів «Мастер Зу» за період з січня до березня 2024 року зросла ще на 21 магазин. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення працював 101 магазин «Мастер Зу», а у березні 2022 року продовжувало роботу лише 40. Зазнали руйнувань від війни 11 точок, а повністю втрачені по 2 у Маріуполі, Херсоні, Харкові, 1 у Бучі. Вже відреставрували та повернули до роботи по одному в Харкові, Одесі, Києві, Кривому Розі. Решту, на жаль, відновити наразі неможливо.
Мережа «Акварель» активно розширюється та відкрила свій сьомий магазин у західному регіоні України у місті Дрогобич. Це вже 57-ма точка.
Цієї весни ТРЦ «Космо Мультімол» продовжує працювати над поліпшенням свого «Тенант Мікс». Тут відкрився магазин столичної ювелірної фабрики з дизайном у новому для мережі форматі та площею майже 100 квадратних метрів.
У Запоріжжі відкрився супермаркет «Варус». Особливість цього магазину – оновлений формат, сучасний фудхол із стильним інтер'єром і зручною навігацією. Для комфортних покупок у магазині, крім стандартних кас, працюють також каси самообслуговування. Adidas відкриває новий флагманський магазин у Києві у ТРЦ «Республіка Парк». Це перший магазин бренду в Україні в новій концепції дизайну. Магазин має загальну площу понад 500 квадратних метрів і відповідає високим стандартам бренду.
А ювілейний 125-й магазин «Фокстрот» розмістився в ТРК «Вікторі Плаза», що в Кривому Розі. Загальна площа 1080 квадратних метрів, торгова – 800.
У Луцькому ТРЦ «Порт Сіті» відкрився новий магазин «Єва». Точка розташована на другому поверсі ТРЦ. Наразі компанія має понад 1000 фірмових магазинів по всій Україні.
20 березня було офіційно оголошено про закриття мережі електроніки «Рінго», яка входить у Фоззі Груп Володимира Костельмана. До 31 березня триватиме перехідний період для виконання зобов'язань «Рінго» перед партнерами та покупцями. Загалом мережа налічувала 76 торгових точок у більш ніж 50 містах України, як у великих містах, так і у районних центрах. А її локації вже займає велика регіональна мережа кібернетики.
До повномасштабної війни сфера роздрібної торгівлі була в топ-5 найбільш прибуткових галузей економіки України та наразі продовжує бути одним із головних джерел бюджетних надходжень за рахунок сплати загальних податків, та податків на оплату праці. Галузь також є однією з найбільших в Україні серед роботодавців.
Ритейлери забезпечують доходами сотні тисяч працівників та більш ніж мільйон членів їхніх сімей. І це не перебільшення, враховуючи, що велика війна залишила без роботи багатьох працездатних українців, працюючий член родини часто стає єдиним годувальником.
У нашому опитуванні взяли участь 102 компанії, члени асоціації з 8 секторів – продовольчого та непродовольчого ритейлу, аптечні мережі, АЗК, ювелірні магазини, мережі з продажу одягу та взуття, електроніки та побутової техніки і будматеріалів. Тож на кінець грудня 2023 року у сфері ритейлу було понад 390 тисяч працівників, задіяних у роботі мереж. І галузь сплатила більше ніж 28 мільярдів гривень податків лише у вигляді нарахування на оплату праці.
В масштабах всієї галузі ці цифри будуть значно більшими, оскільки усі роботодавці та приватні підприємці мають сплачувати за себе та своїх найманих працівників ЄСВ. Наприклад, у 2023 році тільки корпорація АТБ сплатила більше 25 мільярдів гривень загально всіх податків і зборів. Флагманське підприємство корпорації ТОВ АТБ Маркет протягом 2023 року сплатило податків і зборів на загальну суму майже 19,5 мільярдів гривень.
І як зазначає голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, вже в цьому році спостерігається перевиконання плану податкових надходжень. Так, лише у лютому місяці 2024 року воно склало 16 мільярдів гривень. Це стало наслідком покращення сплати податків у сфері торгівлі. А більш детально ексклюзивну аналітику читайте за посиланням під цим відео.
Ще більше новин бізнесу та роздрібної торгівлі у нас на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі.
Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!